Друзі, усім привіт! Мене звати Іра і я дуже рада вас вітати на своєму каналі. Розказую і показую вам все, що мені вдалося цікавого побачити і придбати для себе в магазині Second Hand. Була така сукня з нових колекцій від Zara, мені вона дуже сподобалась. Я давно таку шукала, але, на превеликий жаль, не купила, тому що був нюанс. Був такий дуже класний кашеміровий гольф. Зараз кашемір, як ви знаєте, рідкість в магазинах секонд-хенд, а в таких звичайних магазинах вироби з кашеміру коштують дуже дорого. Тому я завжди радію, коли знаходжу щось класне в магазині на вагу із кашеміру. Фіолетову водолазку я не придбала, бо був нюанс, а червону купила. Була ось така кофтинка з дуже хорошим складом. Простенька базова, молочна. Її я не придбала, просто вам показую. Для себе я придбала світшот. Звичайний лавандового кольору, дуже задоволена цією покупкою. Був ось такий светр, класичний у косу від Polo Ralph Lauren. Ще була така кофта від Zara, теж нових колекцій. Її я вирішила приміряти. Придбала абсолютно нове з біркою плаття від Zara. Таке легеньке літнє. Я зараз активно займаюся спортом. 3 рази в тиждень я відвідую спортзал і дуже радію, коли щось у магазині Second Hand мені попадається спортивне. Я придбала цей топ від Nike, а ці я залишила, тому що були не в дуже хорошому стані. Також придбала таку водолазку із кашеміру. Це преміум бренд Alud. Дуже хороша якість. Кашемір такий надзвичайно пухкий. Ще була така футболка від Nike, малинова у сітку, але її я не придбала. Я навіть не впевнена, якщо чесно, що це оригінал. Також купила ніжно-лавандового відтінку блузу від бренду Massimo Dutti. Я дуже люблю цей бренд за їхній стиль і за лаконічність. Речі цього бренду дуже добре носяться і служать довго. Також мені попалась така кофта від всім відомого бренду Pinko. Вона йде з необробленим краєм, як ви бачите, виглядає дуже стильно. Вона є, до речі, у наявності в моєму магазинчику на Shafa.
Бо на мене вона, на жаль, трішечки великувата. Також придбала такий мішечок від Gucci. Його я знайшла у ящику з дитячими речима. Були ще такі шкіряні штанці. Я шукаю щось схоже для себе. Мені сподобався дуже їх колір, але на превеликий жаль, як ви вже бачите, є сліди носіння, тому їх я залишила в магазині. А це, мабуть, моя найкраща знахідка з цього відео. Велика вмістима сумка, виконана із якісної шкіри від Massimo Dutti. Вона абсолютно нова. Просто погляньте, яка вона велика і наскільки якісна. Вона чудово підійде для якихось поїздок. Я дуже люблю подорожувати. І в загальному я надзвичайно задоволена цією знахідкою. Ще були такі сумочки, також із шкіри, їх я не придбала, просто вам показую, бо справді було з чого вибрати. Така звичайна базова лаконічна чорна. Всередині вона йде на два відділи. В принципі, непоганий стан. Ця мені дуже сподобалась від Globus, вона з такої лакової шкіри. Ось так виглядає на один відділ, невеличка. Із взуття сподобались мені такі чоботи від Tommy Hilfiger, але вони вже були знищені, це не мій розмір, тому їх я не купила, звісно. Деякі речі, які я хотіла придбати для себе, я взяла в примірочну, щоб приміряти, щоб не зробити необдуманих покупок. Кофту я від Zara не придбала, так як сіла вона на мені трішки дивно. Водолазкою я надзвичайно задоволена, дуже якісна. І цей світшот я також придбала. Я дуже люблю такі прості, зручні спортивні речі. Ношу його з задоволенням. Що ж, друзі, дякую всім за перегляд і за лайк. До скорої зустрічі!